Роботи евакуалися, доїхали до Дніпра. І тут так сталося, що Стус завітав в Кам'янське, побачив роботи і каже, давай виставку національному зробимо. Ну, таке запрошення під кришею Тараса Григоровича, під патронатом Стуса. А чому б не зробити? Ну і тим більше роботи, ну, теж були евакуйовані, мої друзі вивезли роботи. Стояли, ну, таким гамузом. Ну, от ми вирішили обрюхатити цей музей собою. В окупації мої роботи знаходилися у мого товариша, головного архітектора Донецької області. От. Він лишався в окупації і чекав. Ну і таким чином ці роботи збереглися. Вони вивозились із Краматорська, з майстерні. Це донька моя вивозила. Потім вони вивозили з Єремівки. Це було взимку. Це мандри до Трої. дванадцять і сім. Ну, мандри до Трої я займаюся все життя, мандрую, щось шукаю. У мене є свої версії, я не згоден з троянським конем. Я думаю, що все ж таки Троя була проіграна в шахи. Я знаю, звідки Ахіл, і знаю, що таке остров Зміїний. Я знаю, що наш батько Геракл, бо народив трьох синів, і один із них не тягнув лука. От, я це розповідаю італійцям, а грекам вони кажуть, не може бути. Я кажу, це не, це не я кажу, це Гомер каже. Тобто такі, я для себе роблю відкриття, і цими відкриттями я хотів би поділитися з моїми земляками, розповівши, що у нас історія все ж таки в давні, в давні часи заходить. Тут різного періоду, тут і дев'яності, тут і е, двохтисячний рік. Проєкт дванадцять, у мене народився онук, я зробив його скульптуру, і вдруг з неба впала ідея, що це ж дванадцять апостолів, це нова Україна. І таким чином появився, з'явився такий проєкт дванадцять.
Ну, а проєкт сім – це давній-давній проєкт, ще в дев'яності роки був колись зроблений. Він для мене дуже цінний, це, ну, якби міркування я, Всевишній, що зі мною кожного дня відбувається. Дуже така цікава, моя донька займається цими всіми речами, і вони мені запропонували зробити ку ар код. І тут висять ці ку ар коди, можна більше побачити, що мені вдалося по життю наробити. <laughs>
Знаєте, ми з Славком познайомилися в цьому році в Кам'янському, куди привезли цифру Шевченка. І там мене познайомили з художником і скульптором В'ячеславом Гутирею, який повіз мене до свого приятеля і почав показувати роботи. І це було щось, щось абсолютно неймовірне. А від військового гарного, але такого невпорядкованого містечка, форми. І ти бачиш світло, яке йде від робіт. І коли ми трошки випили, я йому запропонував, а давай спробуємо. Та він каже, я давно вже в Києві не був. Ну, кажу, ну не був, ну так а що? А мені дуже подобаються оці дванадцять апостолів, мені дуже подобається його степ. А коли я дізнався, що він народжений в Бахмуті, основна його частина життя пройшла в Краматорську, а зараз він взагалі там в селі недалеко від Славяногірська, все ще, ну і звідси він знову хоче їхати туди в майстерню, не знаю, куди він приїде. Е, я зрозумів, що ну, ми маємо справу з тим світом, який зникає. Цей світ був знаковий, він дуже модерний, він дуже сучасний, він дуже глибинний.
Бо я знаю, що гори – це форма, але зміст внутрішній – це тільки степ. І ми на цьому з ним порозумілися. От, посварилися, помирилися. Ну і, по-моєму, вийшла виставка. Це перша частина сьогодні відкривається. Десь на наступному тижні відкриються ще три зали. Це буде історія його солі, бахмутської солі, яку ну, ми ніколи не знаємо, коли ті шахти відновляться, що з тим всім буде. Але ну, мені дуже хочеться, щоб це можна було відчути і доторкнутися. Бо коли втрачається світ, то ну, я думаю, що людство, навіть коли не відчуває, бо не знало, що воно втрачає, це все одно дуже серйозна втрата. А, ну, я радий, коли у нас в музеї відбувається таке повернення Донбасу в Україну, бо Донбас – це Україна.